Всім привіт! І сьогодні ми знову повторюємо страви з Disney. Це яблуки з Білосніжки, сніданок для Мулан та пончики Тіани. Також для каналу мій чоловік зробив ось таку неонову вивіску. Скоро відео також буде на каналі, як ми її робимо. Перше, що ми з вами повторюємо, це сніданок для Мулан. Для неї це зробив Дракошка. Рецепт взагалі не складний, нам потрібен рис, яйця та бекон. Відварюємо рис двадцять хвилин. А поки рис в нас вариться, ми підсмажимо наш бекон та яйця. Бекон ми робимо в формі посмішки, тому потрібно його трошки підімняти посередині. Вибираємо гарну тарілочку, та наш рис вже відварився, висипаємо його та зверху кладемо яйця, бекон і робимо це все в формі смайлика. Також додаю дерев'яні палички, щоб їсти. І наш смайлик трошки розвалився. Ось така страва в нас вийшла, кажіть, похоже чи ні. А тут я проголодалася, тому що я не снідала, і це було дуже-дуже смачно. Друге, що ми приготуємо, це яблуки з Білосніжки.
Нам потрібно помити та висушити наші яблука. Проколюю яблука я паличками для суш, я не рекомендую брати шпажки, тому що вони будуть погано триматися, коли ви макаєте яблуко в карамель. Для карамелі нам потрібно чотириста грам цукру, шістдесят грам води та двісті грам глюкозного сиропа. Нашу масу потрібно нагріти до ста тридцяти п'яти градусів. Щоб перевірити це, я використовую самий дешевий термометр, який призначений для кухні. Наша карамель вже кипить, бурлить, можемо знімати її з вогню та додавати червону фарбу. І далі все дуже просто. Беремо наше яблуко, макаємо в нашу карамель. Потрібно трошки нахилити мисочку, щоб було зручно. Набираємо всіх сторон карамель, але не дуже багато, тому що ми її не прокусимо, та ставимо стікати на коврик. По бажанню можна задекорувати яблучка знизу посипками, горішками, кокосом. Ось такі яблучка в мене вийшли, були ось такі, а стали ось такі. І остання страва в нас з мультика «Принцеса і жаба». Це мій дуже улюблений мультик, тому ми приготуємо пончики звідти. Для цієї страви потрібно трохи більше часу, щоб її приготувати. Нам потрібно молоко, дріжджі, одне яйце, борошно, цукор та масло. Спочатку приготуємо опару, змішуємо молоко, цукор, борошно та додаємо дріжджі. Ставимо це на десять хвилин, щоб наші дріжджі почали працювати.
Додаємо одне яйце, масло, борошно та молоко, яке в нас залишилося, формуємо тісто та залишаємо його на годину та навіть більше, щоб воно піднялось. Ось таке тісто у нас вийшло, формуємо з них булочки, можна формувати різні форми, круглі, квадратні, які ви хочете. Я зробила квадратні. Потім смажимо в олії, перевертаємо його в різні сторони, щоб він добре просмажився, і наша страва буде готова. Обов'язково слідкуємо за булочками, тому що вони дуже швидко смажаться і можуть підгоріти. Остання страва також вже готова, тому підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях, що ще повторити. Хочу від вас отримати якусь активність, якусь підтримку, мені дуже це потрібно. А ми смакуємо наші булочки та до нових зустрічей в нових моїх відео.